Привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на своєму каналі. На моєму каналі вже є відео, де я збирала тепличку для кімнатних рослин. Але, по правді кажучи, там так багато щілин, що це не зовсім теплиця. Тому сьогодні я покажу вам апгрейд своєї теплички для кімнатних рослин. Основна задача – це прибрати всі щілини, щоб всередині теплиці утворювався приємний мікроклімат для рослин. Для апгрейду нам знадобиться агроволокно, поролонова ущільнювальна стрічка, керамзит, мох сфагнум, можливо, знадобиться клей-пістолет. Також на Аліекспресі я замовила ось таку лампу, щоб в теплиці було світло. Ну що, давайте починати. Починаю з ущільнення і стрічкою по всьому периметру проклею спочатку дно теплиці. Стрічка, до речі, ідеально підійшла по ширині. Потім це віконечко знизу, зверху та по боках. Далі дно теплиці потрібно обклеїти агроволокном. Мені тут не дуже важливо все охайно зробити, тому я просто обмазую все гарячим клеєм, щоб воно надійно трималось. Тепер беремо керамзит. У мене керамзит дуже брудний, тому я вирішила його промити добре. І ще взяла таку кам'яну крошку, яку я колись використовувала для свого акваріуму. Виходить доволі яскравий такий акцент. Тепер розкладаю мох сфагнум по всіх щілинках, і він слугуватиме якраз таки як регулятор вологості, щоб створювати той самий тепличний ефект для рослин. А от з лампою стався факап. Одна з цих наклеєчок – це така металева штука, до якої кріпиться інша наклейка магніт. Але я вирішила і магніт, і металеву штуку прикріпити на верх теплиці. А потім довго думала, що я помилилась, але де саме? Тепер же лампу кріплю на магніт як потрібно, і ось таке в мене трошки бокове світло. В принципі, непогана лампа, але за досвідом скажу зараз, що вона дуже швидко розряджається. Оприскуємо мох сфагнум, і ось вже рослинки в тепличці, і їм там суперкомфортно. Ну от і все. Тепер теплиця по-справжньому готова. Там більш-менш буде зберігатися приємний мікроклімат для рослин, які потребують більшої вологості. А мені буде легше за ними доглядати, бо менше треба їх оприскувати та менше слідкувати за їх станом. Дякую вам за перегляд. Пишіть, чи сподобалося вам відео і чи хотіли б ви втілити таку ідею для своїх рослинок. Ставте лайки цьому відео, мені буде дуже-дуже приємно. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!